В дитсадку проблема в Петі, дуже вперта Ірка. З ним ніяк дружить не хоче, крутить носом дівка. Нині знов своє лопоче, так, як вчила мати. Мудра будь і скільки хочеш, будеш хлопців мати. Чо я, казала мама, слід сестричці Ксені. Головне, щоб, доню, хлопця щось було в кишені. Петрик носа набормосив. Вмить в кишенях рище. Тільки там нема нічого, тільки вітер свище. Бідний хлопець ледь не плаче, гірко стало Петі. Раптом враз сміхнувся хитро, щось знайшов нарешті. Каже Ірі, маю дещо, саме те, що треба. Значить, може, ми дружити? Я якраз для тебе. Що ж там є в кишені, добре? Враз питає Ірка. Той від щастя сяє сонцем, є велика дірка.